Сьогодні тут у Чернігові зібралось понад півсотні людей різного віку, професії і досвіду. Усіх їх об'єднує одне бажання – знайти внутрішній спокій, гармонію і зрозуміти себе глибше. Попереду вступна лекція з трансцендентальної медитації. Біля нас сертифікований вчитель міжнародного рівня Олександра.
Олександро, е, нам цікаво, що тільки що тут відбувалося, хто ви і що ви розказували людям, і чого їх так багато до вас прийшло.
Дякую, всіх вітаю. Мене звати Олександра, я вчитель трансцендентальної медитації міжнародного рівня. І сьогодні відбувалася вступна ознайомча лекція з трансцендентальної медитації для того, щоб люди взагалі дізналися, що це за техніка така розумова, дуже цікава. І вона вивільнює стреси, навіть довгокорінені з нервової системи, полегшують людям життя.
Як давно ви практикуєте медитацію? Е, Чому ви рекомендуєте іншим? І як давно ви вчитель?
Трансцендентальну медитацію я практикую понад тринадцять років і вже біля п'яти років викладаю. І рекомендую всім навчитися, тому що вона дає, по-перше, глибинний спокій, перезавантаження нервової системи, відпочинок, ефективність у житті. Я стала тією, ким я завжди мріяла бути. Я хотіла допомагати людям, але раніше не знала, як це робити. А тепер а, я навчаю, передаю знання про техніку, яка дає людям можливість самовідновитися. Я даю ключики. Я не відкриваю тепер двері завжди і кожному, так?
Мгм.
А тепер просто передаю ключик знанням, скориставшись яким людина може відновитися самостійно.
Мгм. І останнє питання, яке цікавить після того, що ви тут розказали, точно зацікавить всіх. Де вас знайти? Як часто відбувається у вас навчання? Чи це довго, чи це недовго? Е, і як часто, і де саме це відбувається?
Знайти мене можна зараз у Чернігові, але взагалі я їжджу по багатьох містах України, куди мене запрошують. Зараз я в Чернігові, тут я проживаю, сама із Харкова. Ось, чим дуже пишаюся і також дуже полюбила ваше місто. Тепер воно стало і моїм. Знайти мене можна за адресою Т М-центру по проспекту Миру дванадцять, офіс номер сім. Але я прошу не приходити і просто так не стукати у двері, тому що навчання трансцендентальної медитації постійно проводиться, і воно проводиться так камерно, у тиші, для того, щоб людина змогла насолодитися відпочинком. А, тому є попередній запис, можна дізнатися мій номер телефону або зв'язатися з моїми менеджерами, які влаштують саме ознайомчу лекцію, прийти та на ознайомчу лекцію, бо вона є обов'язковою перед тим, як навчитися. І тоді вже можна домовитися про навчання.